Рада бачить вас, рада вас бачити.
Бойлери, канцелярія та солодощі – все це працівники теруправління Державного бюро розслідувань подарували учням Полтавського навчально-реабілітаційного центру. Директорка закладу Любов Січкар говорить, бойлери – це довгоочікуваний подарунок.
Потрібні вони нам для того, що, щоб е, у нас є спільний проект е, створення квартири для дітей-сиріт, в якій би вони могли жити самостійно. І проект цей називається «Віра, надія, любов».
Зараз у квартирі, яку створюють для дітей-сиріт, вже йдуть ремонтні роботи.
Ми робимо цей ремонт і е, теж з допомогою наших друзів. А от бойлери якраз на цей момент нам дуже потрібні, тому що підійшли ми вже до того етапу, коли потрібно ставити бойлери.
Придбали подарунки за кошти працівників теруправління Державного бюро розслідувань, розповідає його очільник Денис Маньковський.
Ми ж намагаємося подарувати в першу чергу те, що у нас це вже добра традиція. Ми кожного разу, мабуть, намагаємося два або три рази на рік це робити, допомагаємо. Чому саме обрали зазначений заклад? Ну, мабуть, тому що, перш за все, нас вразило відношення керівництва закладу до власної роботи. Люди досить позитивно відносяться до своєї роботи і, мабуть, самі переживають за це і самі намагаються розвити та внести власний вклад.
Наразі у центрі навчається сто вісімдесят дев'ять дітей із порушенням розвитку. Очільник теруправління Д Б Р Денис Маньковський пообіцяв, допомагатимуть їм і надалі.